Якщо виділяти поради керівникам, до яких в колективи повертаються ветерани, то я би почала, напевно, з того, що ви маєте спілкуватися з ветераном і ветеранкою не тоді, коли людина до вас уже повернулася і вийшла на роботу, а ще в процесі його чи її служби. А якщо людина зараз десь мобілізувалася, то от весь цей процес від початку мобілізації і до демобілізації. Спілкуватися – це не значить щовечора там 3 години часу проводити в переписках чи в живому та голосовому спілкуванні. Ні, це значить регулярно, з якоюсь періодичністю виходити на контакт. І вибирайте цю періодичність самостійно. Раз на тиждень, раз на два, раз на 3 тижні, раз на місяць. Та комунікуйте безпосередньо з людиною, переписуйтесь, запитуйте про потреби, про самопочуття, про те, розказуйте, як у вас відбуваються проекти, справи, задачі закриваються, поки людина служить, та які новини відбуваються в колективі. Це нормально, про це говорити можна. Це називається контекстом. Ви занурюєте людину в контекст, ви її тримаєте в цьому контексті. І це такі своєрідні місточки, які допоможуть вам налагодити вашу комунікацію після повернення людини до цивільного життя. Ще однією порадою, якою б я не нехтувала, зазначила б, що коли ви знаєте, що людина буде виходити на роботу, будь ласка, знайдіть час в своєму графіку і домовтесь з людиною про зустріч або про дзвінок. І поговоріть з ветераном і ветеранкою до того, як він чи вона вийдуть на роботу безпосередньо. Та не в перший день офіційна буде у вас розмова, вона теж необхідна, а така підготовча розмова там, за тиждень чи за пару днів до виходу ветерана чи ветеранки. Чому? Тому що з одного боку ви зможете ввести в курс справ та безпосередньо людину, поспілкуватись, відчути людину, в якому вона емоційному стані, ресурсі, її готовність. Про це ви зможете порозпитувати. Ви прям можете говорити про те, що слухай, як ти сам чи сама оцінюєш свій ресурс? А як ти сам чи сама оцінюєш готовність включатися в роботу? Як думаєш, з якими задачами в тебе буде виникати більше питань, де тобі треба буде допомога, а з якими ні? Як відносишся до того, що будеш зараз завантажений в повну міру, тобто в тому графіку, з якого ти пішов чи ти пішла. Та? Тобто це все ви можете порозпитувати і так само розказати. Будь ласка, не нехтуйте тим, що ви теж маєте говорити. Бесіда не є допитом. Ви маєте так само давати Своє бачення та як ви самі хочете залучати ветерана чи ветеранку. Також, будь ласка, з огляду на те, що до вас повертається ветеран чи ветеранка, а це носій комплексного особливого досвіду, тобто тут в досвіді може бути оте все різне, та яке викликає у цивільного населення хвилювання. Тому, що треба зробити? Ви можете з командою своєю поговорити стосовно хвилювань самої команди щодо повернення ветерана-ветеранки. І вони вам можуть говорити щось на кшталт: ми не знаємо, як з ним чи з нею спілкуватись, який досвід людина пережила, що, куди дивитися, та які питання ставити, не ставити. Ви можете їм в цьому допомогти. А також така бесіда, така нарада чи зустріч з командою може послугувати вам відправною точкою для реорганізації робочого навантаження. Особливо, якщо ви знаєте, що ветеран чи ветеранка перший час не зможуть повноцінно так от влитися та й повністю бути завантаженими і виконувати свої задачі. Ще однією рекомендацією, на яку б я звернула вашу увагу, є те, що пам'ятайте про те, що адаптація триватиме певний час. В середньому може вона тривати рік, 9 місяців, 12 місяців. Є випадки, коли людина починає переживати себе частиною суспільства вже через місяць після повернення з військової служби, а де у кого це займає там рік, півтора роки, і це нормально абсолютно. Тому це про що значить? Це значить про те, що ви маєте дати час людині на опанування навичок, які вона могла забути, а так відбувається, коли ти потрапляєш в зовсім іншу обстановку, в зовсім інше середовище і користуєшся іншими навичками. Попередні трошечки притупляються. Можливо, людині треба перевчитись. Також ви можете помітити, що певний час ветеран чи ветеранка працюють більш повільніше, швидше втомлюються, роблять більше перерв, пауз в роботі або більше помилок. Це все є такою ознакою адаптації. Та людина входить в такий робочий процес, інтегрує той досвід, який вона отримала на військовій службі, інтегрує зараз цей досвід, який з нею відбувається в цивільному житті. І це дійсно досить складний психічний процес. Багато ресурсу на це іде, тому, будь ласка, з розумінням. Та ставтесь до цього з розумінням, не вимагайте занадто високих таких та високого польоту прямо зразу, як тільки людина повернулася. Зразу зроблю зауваження, що це не значить, що усі ветерани будуть робити помилки чи повільніше працювати. Звичайно, ні. Це дуже індивідуальний процес, і ви маєте звертати на це увагу. Також, що ще важливо проговорити чи зробити керівникам, до яких повертаються ветерани та ветеранки в колективі. Ще два моменти. Перший момент – проговорити з командою окремо від попередньої наради та про правила комунікації. Зазвичай, якщо ми говоримо про комунікацію, тобто про спілкування безпосередньо з ветераном та ветеранкою, То ця комунікація послуговується правилами загальної етики. Тобто ми не питаємо і не говоримо нічого такого, щоб ми не спитали і не говорили б іншим людям. І чомусь ми хочемо спитати це у ветерана. Та? Тому, будь ласка, правила загальної етики, недоречні фрази, можете їх збирати прям слайдом чи документом якимось та ділитися зі своїми співробітниками. І другий момент, який також є важливий в рамках того, що в команду повертається ветеран чи ветеранка, це момент щодо хто буде або хто може бути наставником, якщо можна так назвати, до кого ветеран чи ветеранка можуть звертатися за допомогою, хто може підказати людині певні моменти з виконання робочих задач, крім вас, тому що це пряма функція керівника, так, все-таки включатися в роботу і підказувати в разі чого, давати зворотній зв'язок. Та запитайте у колег, хто ще це може зробити. Це така історія буде добровільна, не призначайте, будь ласка, якщо ніхто не бере на себе цю функцію, вона залишається за вами. Ну і давайте наостанок ще одна рекомендація. Якщо до вас повертається ветеран чи ветеранка, пам'ятайте, будь ласка, що якщо ви можете допомогти залагодити юридичні запитання чи питання проблеми, тобто оформлення статусів учасника бойових дій, інвалідності, пільг оформлення і так далі, допоможіть та з цим. Це більш важливо після здоров'я та першочергове буде питання у ветеранів і ветеранок, аніж те питання, яким ми всі з вами хворіємо, до психолога. Швидко давайте до психолога. Та? Ну і не відправляйте зразу ветеранів та ветеранок до психолога, бо він треба їм не усім, не всім рівномірно, не всім в один момент часу. Подбайте краще про те, щоб ваші люди знали, що в них є така можливість, щоб вони були щодо цього обізнаними, а не коли станеться, що треба психологічна допомога, у вас іде діалог про це, і людина вам каже: а що, серйозно? А я й не знала, чи я й не знав, що в нас таке може бути. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що нічим взаємодія практично не буде відрізнятися від взаємодії з цивільними співробітниками, та є тільки невеличкі нюанси, які допоможуть вам зробити адаптацію, повернення ветеранів з ветеранками більш легким та гладким.